Хочу вам розповісти про C R P T, це E T F, який дозволяє інвестувати в крипто і Digital Economy. Він досить інноваційний, він активно вибирає компанії, там і MicroStrategy, і Coinbase, і Robinhood, і майнінгові компанії. А в нього досить високий Т Р комісія нуль цілих вісімдесят п'ять відсотків. А в нього шалена дохідність за останній рік, я навіть вам не буду говорити стільки, але достатньо скромна з дві тисячі двадцять першого року, тому що в двадцять другому році була величезна просадка. Ну і відповідно такі фонди, як і вся крипта, волатильна. Чому взагалі варто обрати E T F? В мене деякі клієнти просто щоб ще, е, хочуть, щоб все було в одному місці. І вони купують, наприклад, не біткоін на холодні гаманці, а IBIT чи інші E T F-фонди на біржі. Також нагадаю, що я робив огляд такого криптоіндексу, де можна купити біткоін і ефір. Це там буде більше дев'яносто відсотків, здається, портфелю. Ну і ще там є різні альти. Е, в E T F, який торгується на швейцарській біржі. Якщо ви не знаєте, як те відео знайти, напишіть в коментарях, будь ласка, двадцять один, і я вам його скину. Е, стосовно C R P T, е, це спосіб інвестувати в компанії. Та? Хтось скаже, що це там купувати, е, бізнес по виробництву лопат для золотошукачів. На мою думку, це не зовсім так, та, тому що все-таки тут є і більш такі класичні компанії, Robinhood, і взагалі досить важко інвестувати в блокчейн-компанії, тому що багато цих компаній не є публічними. Наприклад, в цьому індексі немає Binance, та, хоча це найбільша біржа світу. А, але, тим не менш, для тих, хто хоче мати інший погляд крипти, або, наприклад, робить великий криптопортфель, і в нього там є біткоін, ефір, альти, і він ще хоче мати компанії, там, да, і не тільки MicroStrategy, а такі, е, інфраструктурні компанії, як Coinbase, наприклад. Там зараз, до речі, ще кілька криптокомпаній проводить ай пі о. Якщо вам цікава ця тема, то напишіть, але, чесно, це треба, щоб хоча б сто людей написали, бо, як правило, пишуть там три-п'ять, і, відповідно, ці огляди я не роблю. Стосовно цього E T F, цікавий підхід, активна стратегія, вибирають компанії на сьогодні, на мою думку, ну точно топ три, топ п'ять E T F, які дозволяють інвестувати в цю Crypto and Digital Economy. Тому дякую за ваш лайк, прошу активність в коментарях. Чим більше ви реагуєте на такого роду відео, тим, відповідно, більше у нас з'являється відео, які цікавлять саме вас. І, звісно, підписуйтесь на канал.